Всім привіт, всім привіт.
Всім привіт, всім привіт. Привіт.
Спочатку ми вирішили купити оліболен з собою взяти, поки є гарний вибір. Ось хочемо взяти один з фісташкою, попробувати Дубай Болен. І ще якийсь виберемо. А пахне, пахне. Це з нутеллою. Це прості. Так, спекулас, керсен, рум, амандел, орео, бананен. А що таке буено болен? І гембер. Гембер. Я б гембер попробувала. А ти як? Так, взяли з собою оліболени. Один фісташка, один гембер. Будемо дегустувати з Ніком. Так, йдемо далі. Тут уже такі прикраси, але зараз погано видно. І будемо отримувати гроші за лотерею. Так, ідемо получати. Зараз побачимо, наскільки це просто отримати по моїй лотереї виграш. Not money?
Oh, you wanted the money?
Yeah.
Oh, I asked you if you want new one.
Ah, sorry, you didn't understand, yeah.
Nee, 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 sorry. <laughs> I don't understand you.
Sorry.
Він же ж спитав про десятки, двадцятки, да?
Ну да, я ну что банкноты.
Угу.
<laughs> Ja,
Yeah?
О, супер, dankjewel.
dankjewel. Ja, dankjewel.
<laughs> О, отак от. Просто 20 євро. Thank you, bye. Ще готують. Ще не всі приготування закінчені. Вон які ще тут готують. Чобітки чи черевички для подаруночків. І ось таку ще ялинку будують. <laughs> Таке слово будують. Різдвяні знижки навкруги у всьому торговому центрі. Зайшла в свій улюблений парфумерний. Тут теж такі гарні знижечки. Зараз з вами ми подивимося, на що які знижечки. Зайшла, ви вже зрозуміли, мій улюблений парфумерний Ісі Періс. Дивіться, 90 мл, 60 євро. Чудова ціна. Ну, у мене жовтий бриліант. Дуже мені подобається. Ось такий у мене жовтий діамант. Дуже класний запах. І, до речі, я вам повинна сказати, класні знижечки зараз. У мене ще є сертифікат на 5 євро. Дуже гарно скинули ціни. Супер. До Різдва.
150 мл La Vie Est Belle 150 євро замість 250. 100 євро знижечка. Супер. Дивіться, яка велика коробка. Клас. Так, оце 30 мл, виходить 33 євро. О, така краса. La Vie est Belle. Ланком. Мій улюблений запах. Гарна знижка. Адвент-календарі такі класні. Такі наборчики. На свята завжди така атмосфера. Так, тут теж якісь знижечки. Святкова, всі купують подаруночки. Приємно навіть походити по магазинам. Мій улюблений крем Філорга. Теж якісь знижечки є. В супермаркеті Альберт Хейн завалено все штоленами, солодощами різдвяними, олені і борсучки. Ой, як же голландці люблять святкувати. Все так прикрашено, красиво. Хочеш, не хочеш, настрій піднімається. Дивіться, який Санта. Привіт, Санта! <laughs> Олень. Красиво! Дивіться, яка краса! Яких іграшок повно. <laughs> Супер. Зараз ще включимо. Ну, краса ж. Новорічні і різдвяні светрики для всіх.
І сорочки з такими принтами новорічними чоловічі. Прикольно. Це, мабуть, піжамки. Та, <laughs> дитячі піжамки. Ось які. Шкода, що оцього самого смачного шоколаду немає в акції. Якби був, було б дуже приємно до Різдва отримати знижечку на цей самий класний шоколад. Немає. Ось ще я сюди зайшла за ось таким слагрумом. Це такі збиті вершечки, але вони в баночці, не спрей. Карла нас завжди такими пригощала. Дуже мені подобаються. Воно, звичайно, з цукром, але, знаєте, якусь вафельку туди так макнути, зачерпнути вершечками. Смакота. Беремо, пробуємо. До речі, їх, он, бачите, як розбирають. Он, уже немає. А тут які цікаві кольори, прикрашена ялинка, дивіться. Ось такі кого кольору. Різдвяні зірочки, ось такі квіти разом з золотом. Так, от взагалі шикарно. Дуже так стримано і зі смаком. І з таким світлокораловим. Дуже гарно, мені подобається. Гіацинти вже зацвіли. Ось вам, будь ласка. А ось будуть уже зацвітати. Зірочки червоні. Тепло в Нідерландах. Дуже тепло, волого і вже <laughs> все зацвітає. Ох, а тут подаруночки.
По магазинам пройдешся трошки, настрій піднімається. Ну, а як ж, нехай буде. Гарний настрій у всіх у нас. Ось які ми взяли оліболини. Зараз я вам покажу. І ми будемо їх смакувати. Взяли з собою, тут коробочка. З собою дають у коробочку, пакетик. Ось. Ось вони, красунчики. З пудрою. Оце дубайський. Свіженький, я перевіряю. І цей. Ну, цей не такий свіженький, а цей от їх розбирають. Розбирають ці дубайські, свіженькі. Зараз будемо смакувати з Ніком. Цей з імбірем, а це дубайський. І ще ось така кава з вершками. Ще одна красива ялиночка. О, а ось і ця готова. З чобітком і з подарунками. Ха-ха-ха. Клас. Які великі кульки. Клас.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here.